У Новгородській області РФ, де Україна, за словами Лаврова, нібито минулої ночі атакувала резиденцію Путіна, не фіксувалося жодного безпілотника. Про це свідчать дані моніторингових каналів, а також відсутність будь-яких повідомлень про атаку дронів по Новгородщині у російських телеграм-каналах. Відвертою брехнею це назвав президент України. Володимир Зеленський відреагував на слова очільника російського МЗС, який сьогодні звинуватив Україну в атаці на резиденцію російського диктатора. Ба більше, московський дипломат Лавров наголосив, що РФ уже готує удари у відповідь. Президент України певен, що ці заяви направлені на зрив мирних переговорів.
Зараз росіяни придумали очевидно фейкову історію про начебто якийсь удар по якійсь резиденції російського диктатора, щоб у них було виправдання для продовження ударів по Україні, зокрема для ударів по Києву, а також для відмови йти на необхідні кроки для завершення війни. Типова брехлива тактика росіян, які тим більше вже били по Києву, зокрема по будівлі Кабінету міністрів України. Україна не робить кроків, які можуть послабити дипломатію. Росія завжди робить такі кроки. Це одне з багато чого, що нас відрізняє. Важливо, щоб світ зараз не мовчав і щоб росіяни не зірвали рух до миру.
Лавров заявив, що в ніч на понеділок Україна нібито атакувала резиденцію Путіна в Новгородській області. Ймовірно, йдеться про Валдай. Мовляв, там ППО збило усі 91 ударний дрон. Президент України зазначив, що очікував якусь риторику з боку росіян після вчорашньої зустрічі з Трампом, оскільки, цитую, «якщо у нас з Америкою немає скандалу, а ми маємо прогрес, для них це провал, тому що вони не хочуть закінчити цю війну». Кінець цитати. Також Зеленський наголосив, що російські заяви можуть бути обґрунтуванням для нових ударів по Києву. А в інтерв'ю телеканалу Fox News за підсумками перемовин з Дональдом Трампом президент Зеленський зазначив, абсолютна більшість українців дійсно за укладання мирної угоди, але не будь-якою ціною. Під час зустрічі очільник Білого дому послався на опитування, яке свідчить, 87% українців за мир. Зеленський зазначив, що за цим уже опитуванням майже стільки ж українців проти виведення військ з Донбасу. Тим часом після недільної зустрічі Зеленського і Трампа американська та українська команди вже найближчим часом домовилися працювати далі над аспектами мирного плану. Більше деталей про зустріч в Мар-а-Лаго далі.
Зустріч за зачиненими дверима у трампівському маєтку Мар-а-Лаго тривала близько 3 годин. По тому ще годину говорили телефоном з європейськими лідерами. Вже під час спільної прес-конференції Дональд Трамп назвав зустріч чудовою. Про конструктивну дискусію заявив Володимир Зеленський та подякував американській стороні за прогрес, якого вдалося досягти за останні тижні.
Place in his home in Mar-a-Lago, and we have a great achievement.
Ми маємо великі досягнення.
20-point peace plan, 90% Ukraine security guarantees, 100%, US Europe, Ukraine security guarantees almost secure, military dimension 100%.
20-пунктний мирний план вдалося узгодити на 90%. Гарантії безпеки між США та Україною узгодили на 100%. Гарантії безпеки між США, Європою та Україною майже узгоджено. Військові питання узгодили на 100%.
Military plan being finalized.
План відновлення і процвітання України допрацьовується, а також ми обговорили подальші дії.
We also discussed the sequencing of the following actions, and we agree that security guarantees are a key milestone in achieving lasting peace, and our teams will continue on all.
Ми погодилися, що гарантії безпеки є ключовою віхою в досягненні міцного миру, і наші команди продовжать працювати над усіма аспектами.
Щодо гарантій безпеки, згодом український президент пояснив, Україна хоче від США їх на 30-40 років, але поки що у документі йдеться про 15 років з можливістю продовження. Над українською пропозицією Трамп пообіцяв подумати.
Maybe very close.
Відповідаючи на питання журналістів, на якому етапі нині узгодження гарантій безпеки для України, американський президент заявив, питання вирішено на 95%.
The president and I just spoke to the European leaders. They were President Emmanuel Macron. Well, I think you could say 95%, but I don't like to say percentages.
Я не люблю говорити у відсотках, я просто думаю, що ми рухаємося дуже добре.
I just think we're doing very well.
Ми можемо бути дуже близькими. Є одне чи два дуже складних питання, але я думаю, що ми справляємося дуже добре.
We could be very close. There are one or two very thorny issues, very tough issues, but I think we're doing very well.
Ми досягли великого прогресу сьогодні, але насправді ми зробили це за останній місяць.
We've made a lot of progress today, but really we've made it over the last month.
Два питання, про складність яких говорить як США, так і Україна – це питання територій та статус ЗАЕС, яку тимчасово контролює Росія. Також Федерація хоче, щоб українські війська залишили навіть ті території Донеччини, які збройним шляхом не вдалося захопити. Зеленський наголошує, будь-яке рішення щодо території мають відповідати українському законодавству та волі народу.
Ви знаєте нашу позицію. Ми повинні поважати наш закон і наш народ. Ми поважаємо територію, яку контролюємо. І, звісно, наша позиція дуже чітка. Саме тому президент Трамп сказав, що це дуже складне питання. І, звісно, у нас із росіянами різні позиції щодо нього. Якщо план буде дуже складним для нашого суспільства, то, звісно, суспільство має обрати і проголосувати, адже це їхня земля. Земля не однієї людини, а земля нашої нації для багатьох поколінь. Ймовірно, доведеться отримати схвалення плану парламентом або референдумом народу.
Американський президент упевнений, війну хочуть закінчити як Росія, так і Україна, тож слід її завершувати дуже швидко, інакше та триватиме дуже довго. Ще до зустрічі з Володимиром Зеленським Трамп поговорив з кремлівським диктатором телефоном. А потім, коли журналісти запитали, чи обговорював очільник Білого дому з Путіним роль Росії у відновленні України, Трамп зробив несподівану заяву про наміри кремлівського диктатора.
Росія буде допомагати. Росія хоче бачити успіх України. Спочатку це звучить трохи дивно, але я пояснював президенту, що президент Путін дуже щедро ставиться до успіху України, включаючи постачання енергії, електроенергії та інших ресурсів за дуже низькими цінами. Тож сьогоднішній дзвінок приніс багато хороших результатів.
Також у Дональда Трампа запитали, чи готовий він відвідати Україну. Той відповів, що не планував, але якщо це допоможе досягти мирної угоди, то так.
У мене немає проблем із тим, щоб це зробити. Я хотів би укласти угоду і не обов'язково їхати. Я запропонував поїхати та виступити перед їхнім парламентом, якщо це допоможе. Не впевнений, що це дійсно необхідно, але якщо це допоможе врятувати 25 тисяч життів на місяць, я точно буду готовий це зробити.
Водночас речник кремлівського диктатора Дмитро Пєсков вкотре заявив, що припинення вогню у війні проти України можливе лише після виведення українських сил з Донбасу. І додав, що Москва думає про припинення військового конфлікту в контексті досягнення своїх цілей. Що найбільшою перешкодою до миру є саме Росія, яка не погоджується на запропоновані угоди, відмічає видання «Нью-Йорк Таймс». Мовляв, Кремль зберігає стратегію затягування і не готовий йти на компроміси. Що Путін тягне час, бо відчув слабину Білого дому, відзначає голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. А колишній посол України в США Валерій Чалий вважає, що основний позитивний підсумок переговорів для України – відсутність поганих новин. Адже, на його думку, жодного конструктиву ті не показали.